Привіт, це друга частина міні-фільму «Подчинись мне». Ну, тут є жорстокість з людьми. Ну, що. Ну, мені тут допомагали.
Капелюшку.
Ось автор, а тут ще Аша мені допомагала робити озвучку.
Всім хаос в хату, і це я, Аша.
Пройшло декілька тижнів, рани вже загоїлися. Як же я втомився. Знову нагрузили від важкої фізичної роботи.
Ти Ай?
Взагалі-то Льоша.
Вибач. Нам сказали, що Тал тебе Ай називає.
Це його проблеми. Льошу називаю.
Я Тамбі. О, ви вже тут познайомились? Тебе Ай звати?
Льоша.
Незвичне ім'я. Я Рустам.
Ви теж прислуги Гетала, і він к вам теж лізе.
Вибач, вибач. Ні, ми зовсім не в його смаки. Тал, в принципі, завжди був по жіночій частині.
Що змінилось?
Може, йому стало цікаво?
Стало цікаво, відрізняється ли у мене щось. Якщо він по дівчаткам, то я його сильно засмучу.
Ти симпатичний. Хоча все ж таки здивований, що Тал залишив тебе в своєму авторе. Йому і раніше дарили рабов мужчина, але для.
Я зрозумів, для чого.
Так, тільки він ніколи не звертав уваги в цьому плані. Як ти взагалі спустився з великих гор?
Це довга історія. Повезло попасти Талберам. Але довго в нього в прислугах?
Вже 2 роки.
Ви не намагалися втекти?
А навіщо? Нас не ображають, ми допомагаємо в майханах і інколи веселим Тайла та його гостей. А ще я гарно співаю. Так що інколи нам перепадають деякі моменти.
Ну, звичайно, к вам же він не лізе.
Ну, ти там це, тримайся.
Чого триматися, якщо здоровений хоче дещо зробити? Я взагалі не по цим справам.
Його і тримайся. Я, до речі, тобі трохи заздрю. Ви бачили новеньку, її Сайна звати.
Твоя яка жінка.
Нічого не крав в житті, але я її вкраду.
Ти що, закохався?
Я що? Що це означає?
Закоханість — це таке відчуття, коли тобі дуже подобається дівчина. Це як початкове кохання.
А що таке любов?
Що цього не знаєте? Як же у вас робляться сім'ї?
Той, хто сильніший по статусу, той перший вибирає собі жону.
Я зрозумів.
А нам же дістануться ті, хто.
Якщо дівчина не згодна,
А як не згодитись?
А якщо хтось з них не захоче жити з чоловіком, який її обрав?
Якщо інші хлопці на неї не претендують, то жінка не може вже не согласитися. Із-за цього у Рустама і нема шансів на Сайну.
Сумніло зазвичай. Досить тут язиками працювати. Майхан сам не зберуться. Пізно ввечері. Ух, начебто все зробив. Можу вже вкладатися. Давай, великий хоче тебе бачити. Це не можна до завтра відкласти. Ура, його тут немає. Хоч оглянусь нормально. Він читає. Хоч смак якийсь є. А я сподіваюся, що ти став більш легким. Не набридло ходити пішки. Ходити корисно. Ти гадаєш, що я не зможу знайти той спосіб тебе підчинити? Спина вже загоїлася, можемо повторити. Можеш бити мене хоч кожний день, тільки от цього робити страсна любов віки тобі.
Йди до мене, Алтана. Ти йди за мною. Тому не дозволь тобі входити. Садись. Я хочу, щоб ви станцювали для мене. Насправді найкраща танцівниця в наших краях. Ти мене порадила, сьогодні можеш купити собі, що захочеш, коли ми приїдемо в Каргао. Йди. Наступний день Тал позвав Льошу знову. Ти зрозумів, от чого ти тут опинився? Тобі теж сподобалося. Як не можу зрозуміти. Кажуть, що у тебе не було ніколи зв'язку з чоловіками-рабами. Але раптом мені така честь. Мені стало просто цікаво, як тобі така причина? Я не повинен щось пояснити своєму рабу. Не хочу тебе засмутити, але я не роблю це з чоловіками. О, як знайшов. Хочу з чоловіками покличемо жінку. Ітан, прийди сюди Сайну. Садись на ліжко. Тобі жінка задоволен. Я не займаюся цим по чомусь бажанню. Ти не можеш мене змусити. Не чіпай її. Я все зроблю, тиран. Задумаєш гратися зі мною, ти знаєш, до чого це прийде. Давай, починай. Вибач. Досить. Це жорстоко. Чого переживеш? Так, по відношенню до неї. Пішов геть. Вже роздражає. Добре, треба повернутися.
То хоч з ним не поцілувалася. Це добре, тоді прокляття тебе не достигне. Нічого не розумію. На наступний день. Чів, ура! Привіт. Там щось сталося? Я все розказав, а ти? Чого це він? У нас тут всі близько живуть, та у нас є очі та вуха. Він почув про тебе і Сайну. Але я ж знаю, що це там казав, але від цього йому не краще. Але вона все одно буде з Талом. Їй зв'язатися з Талом неминуче. Коли приєднаються і інші чоловіки, він відійде, мабуть. Добре, тоді я піду. Удачі тобі. Пробач, якщо я тебе образив. Ти не образив, хоч міг. Ти можеш мені розповісти, чому там не дозволив мені тебе поцілувати? Ти не знаєш? Знав би, не питав. Поцілунок — це саме таємне, що може відбутися між чоловіком та жінкою. Але ми ж з тобою. Через поцілунок виходить душа, а дотик тіл тільки для розваги або для продовження роду. Поцілунок тільки з тими, хто стане їх навічним супутником по життю. Якщо мене поцілував, нам прийшлось би одружитися. Щоб ти відмовився на мене, на все життя було прокляття. І що, всі дотримуються цього вірування? Так, особливо та великий поцілує тільки ту, яка з ним розділила прокляття у великому степу. Але це якось странно, що хто не зможе вже провірити, цілувалася людина раніше або ні. Не треба перевіряти. Всі дії кожної людини бачить Одда.
Вони все знають. І прокляття обов'язково збудеться. Питань стало ще більше. Тут. Троє намагалися втікти, всіх піймали. Але хто ці двоє? Один вбив свого раненого і втік. Другий вкрав монети Майхані та сховав їх у телегі до нашого поселення на западі. Ну, а третій, ти знаєш. Втік рано вранці, ми його далеко відсюди спіймали. Швидко бігає дурень. Та за спроби втечі вони повинні понести покарання. Даш своє дозволення на справедливий суд. За мною. Ви хотіли побігати, зараз побігайте. Мангроси вже зачекалися. Послужися традиції, у кожного є шанс вижити. Якщо ви бистріше мангросів або зможете їх вбити, то ви залишитеся живими. Будете вилізти за огорожу, получите стріл у голову. Перший підеш ти. Умоляю вас, помилуйте мою грішну душу. Чекай, поки в тебе є час. Зовсім недовго протримався, навіть не цікаво. Тепер твоя черга.
Тепер саме цікаве. Що Долина не хотів слухатися Тала. Можеш тепер вихолодну землю назавжди. Спочатку тебе скуштують мангуси. Вони люблять солоденьких хлопчиків. Йди, Улис. Я сам. Зад. Хай цікаво. Я забув сказати, що боротьба йде до того моменту, поки в живих не залишиться або мангаси, або севери. Удачі. В цей раз лучник відреагує швидше на твої спроби залізти на паркан. Зазвичай боротьба йде до останнього моменту. Вирішимо, нічого не буде. Добре, я зможу. Ще й вас вбили. Тепер я без зброї. Треба щось придумати. Сил закінчується. Хоч помру не жалюгідним. О? Досить, він своє покарання получив. Він мене врятував. Ще би я здох. Що з його обличчям? Коли ми його спіймали. Відведи його к Шиті. Ти мене вбив. Або дав би твоїй радині закінчити свою справу. Через течеш, Мангаси буде тебе вжирати довго, болісно. Декілька днів. Дам тобі потеряти свідомість.
Давай, йдемо. Тобі туди. Кавами. Ось який ти, Сабі. Ти виглядаєш зовсім як хлопчик, але ти старша Нурала. Шкода, я тебе не побачила не покаліченим. Це прислуги постаралися. Давай подивимося, що можна зробити. Скільки раз я йому казала, що треба пом'якче з кимось. Ти судала. На твоїй мові ліцителька. Ти розмовляєш на улис? Небагато читала колись книги. Але як? Ось це неважливо. Вмию тебе. Візьмі та випий це, а через час буде сильна біль. Ось серія закінчилась. Ну, що сказати. Бувайте. Всім пока!